Тепер наречені можуть подати заяву про державну реєстрацію шлюбу повністю онлайн. Зробити це можна через портал «Дія». Представники порталу пропонують молодятам у кілька кліків оформити заявку про шлюб, яка буде оброблятись близько десяти хвилин. Онлайн можна обрати місце, дату та формат церемонії. Головне – мати всі необхідні цифрові документи у застосунку «Дія».
Перше. Зайдіть на портал "Дія" та авторизуйтеся. Друге. Натисніть «Послуги», «Сім'я», «Заява про шлюб». Третє. Заповніть заяву та оберіть деталі церемонії. Четверте. Сплатіть адміністративний збір карткою та підпишіть електронним підписом. П'яте. Далі ваш партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Після авторизації в кабінеті на порталі треба перейти за посиланням з пошти та підписати заяву.
Після цього потрібно чекати на електронний лист з результатом. Статус заяви завжди можна переглянути в кабінеті громадянина. Сама церемонія буде проходити в обраному відділі державної реєстрації актів цивільного стану, а далі молодята отримують свідоцтво про шлюб. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.